Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги U S B-хаб п'ять в одному. Це універсальний хаб, призначений для розширення можливостей вашої консолі P S п'ять. Оснащений п'ятьма додатковими роз'ємами, включаючи високошвидкісний U S B три нуль, тому дозволяє підключати одночасно геймпади, флешки, жорсткі диски, гарнітури та інші пристрої. Компактний та стильний дизайн ідеально поєднується з естетикою PlayStation п'ять, не порушуючи її зовнішній вигляд. Підключення здійснюється дуже просто, через U S B без жодного додаткового живлення. Чудове рішення для тих, хто цінує надійність, швидкість та максимальну зручність у щоденному використанні.